Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Ми хочемо вам звістити благу вістку. Син Божий Ісус Христос прийшов на цю землю, залишив славу неба, постраждав на цій землі, віддав своє життя і вмер за наші гріхи. І на третій день воскрес із мертвих для нашого оправдання. І сьогодні, в цей день, кожна людина, яка покличе ім'я Господнє, покається в своїх гріхах, буде прощена і помилувана. І з душі з вашої буде знятий всякий гріховний тягар. Всякі гріхи будуть вам прощені, тому що Ісус Христос має владу прощати гріхи. Коли люди сьогодні звертаються до певних людей, і вони прощають їм гріхи або відпускають гріхи, це все є неправда, це обман. Бо ніхто на землі не має права прощати людям гріхи. Тільки Господь Ісус Христос, який заплатив своїм життям за наші гріхи, тільки Він має право прощати гріхи тим людям, які каються. Можливо, ви скажете, я вже не такий і грішний, є набагато грішніше за мене. І ви будете оправдувати своє життя, дивлячись на того, хто живе набагато грішніше за вас, і ви на його фоні вже не такий грішний. Але перед Богом всі люди є грішні. Немає маленького грішка або великого гріха. Є таке поняття, як гріх. І в Біблії написано: наказання за гріх – смерть. І за маленький грішочок, і за великий гріх наказання – смерть. Це погана новина. Але добра новина, з якої ми до вас прийшли, вона полягає в тому, що дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. І хто приймає Ісуса Христа, тому прощаються гріхи, і Бог дає вічне життя. Тому, люди, сьогодні, в цей час добрий, скористайтеся цією прекрасною можливістю, покличте до Ісуса Христа в молитві покаяння, будуть прощені ваші гріхи. В Біблії написано, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос.
Життя земне дуже швидко проходить, і попереду на людину чекає або Божий суд, або Небесне Царство. Хто з Богом примирився, той на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя. А хто з Богом не примирився, на суді Божому будеш відповідати за всі свої гріхи. Якщо приймеш Ісуса Христа, покаєшся і будеш жити згідно Слова Божого, то на суд не підеш, тому що Ісус Христос, Він стане перед Небесним Батьком, покаже свої руки, які пробиті цвяхами і ноги, і, і Він скаже: Отче Небесний, я за нього, за неї постраждав, пролив свою кров.
Що ти робиш? Коротше, тут а, на базарі дивлюся дещо. Тут а, сижу.
Я його іскупив, я за нього заплатив.
Людям нема що робити.
І тоді Бог Отець не буде на вас гніватись, тому що весь гнів Він поклав на свого Сина Ісуса Христа.
Ні, наші. Наші. Ну.
Він прийняв Ісус Христос наказання вмісто нас на себе. І тому, хто приймає Ісуса Христа, той вже Богом покараний не буде.
Що? Стою, дивлюся.
А хто не приймає Ісуса Христа, то прийдеться відповідати за свої гріхи перед Богом, і там ніяке оправдання не спрацює.
Я теж йду. Каву пить.
Тому, люди, покайтеся, читайте Євангеліє, моліться, бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння.
Три. Три. Ну.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли злине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя.
Я чую. Що? П'ять. Давай. Давай.
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вірна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава.